Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Ви мене просили подивитися тему блекаута. Новий блекаут, нова зима на підході, як в одному відомому серіалі. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі жорстким може бути цей блекаут, чи є щось досить небезпечне, і як ми його переживемо. Ну, я хочу сказати, що зараз на даний момент ми непогано справляємося, враховуючи, що загальноукраїнського блекауту ще немає, а минулого року він почався вже два тижні назад. Ну, але зима ще попереду. Так що, знаєте, воно все може статися в дуже несподіваний момент. Я би хотів подивитися, як взагалі ми переживемо цей період. Наскільки українцям і Україні буде тяжко чи не тяжко. Давайте я подивлюся. Так, так, я тут з циганської колоди витягну п'ять карт. Я витягну з гральної колоди чотири карти. Я хочу з колоди Таро витягнути лише одну карту, подивитися, під егідою якої карти взагалі пройде цей період можливих блекаутів. Так, є. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Перша карта – карта грошей. Карта збройного фінансового забезпечення, матеріального забезпечення. Досить хороша, досить позитивна карта для нас. Карта смерті. Можливі якісь дуже жорсткі теракти з загрозами життю. Так, але це на Таро. Циганські карти відрізняються від Таро своїм, своєю трактовкою. Бачите, такий янгол смерті, такий чорт летить в небі. Загрози вогневих небезпек, ударів та атак повітряних можуть бути досить високі. Карта вченого. Дослідження інформації, перевірка інформації, карта дворянина, карта підтримки, карта допомоги. І ще одна карта – карта весілля. Об'єднання, союзи, церква, символ духовності, символ захисту. Я хочу сказати, що якби не карта смерті, то я би сказав, що блекаут пройде набагато легше. Ну, судячи по картам, він і пройде набагато легше. Просто тут карта говорить про те, що все одно смертельних загроз ще буде достатня кількість. Але якщо навіть порівнювати з картиною минулого року, то тут карти вже трошки кращі. Навіть не трошки, добре кращі. Карта свадьба, дворянин, гроші. Дивимося тут. Трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта втрат, карта бідності. Шестірка хрестова, карта блискавки, карта ударів. Валет бубновий, карта швидкості, карта захисту, карта активного руху, десятка пікова, теракти. Дуже сильні та негативні. Ну, я скажу так, блекаут цьогорічний буде простішим за минулорічний. Давайте тепер ще подивимося тут, щоб скласти повну картину.
Дев'ятка пентаклів, пряма позиція, дуже хороша карта. Карта збройного підсилення, карта матеріального підсилення, карта матеріальної помочі. Я очікував побачити щось гірше. Дев'ятка пентаклів в прямій позиції – це дуже хороша карта. Я скажу так, смертельних загроз буде вистачати, терактів ще буде велика кількість, але хороша новина в тому, що не буде таких жорстких відключень, як минулого року. Тобто карти показують, що ситуація все одно буде більше в нашу сторону позитивна. Тобто я бачу, що ми, українці, вже до цього готові, вороги нас уже цим не здивують. Я думаю, що ми це все переживемо. Просто якщо ми не будемо зайвий раз відвідувати людні місця і не будемо зайвий раз ігнорувати повітряні тривоги, то тоді ці карти, ну, нас оминуть. Нам просто треба е, бути обережними максимально. Я думаю, що все буде добре. Разом ми сила, ми знаємо, як жити в період блекауту. Блекаут буде, судячи по картам, але він не буде настільки жорстким, як минулого року. Скажімо так. Так що тримаємо павербанки зарядженими, генератори, продукти першої необхідності, речі першої необхідності, але я скажу, що нам цього року буде простіше. Судячи, якщо взяти загальну картину, дуже сподобалася оця от карта дев'ятка пентаклів пряма на Таро. Дуже хороший знак. Бережіть себе, бажаю всім всього найкращого.